Підкажіть, чому на кето неприємне відчуття голоду, таке мінімальне, але не проходило навіть після прийому їжі. На кето була півроку, добре схудла. Дивіться, насправді дуже цікаве питання, тому що зазвичай всі, хто знаходяться, більшість людей, які знаходяться на кето-дієті, відзначають те, що якраз таки на кето повністю або майже повністю пропадає відчуття голоду. Ну, взагалі його не відчуваєш, того голоду. Інколи навіть дівчата заставляють себе поїсти, тому що начебто ж треба поїсти, але відчуття голоду взагалі немає. Можливо, у вас було подібне до відчуття голоду, якісь неприємні відчуття в шлунку. Можливо, ви відчували це як голод. Можливо, у вас був голод емоційний, тому що, наприклад, було багато кортизолу, був стрес або недосип. Це теж може провокувати відчуття голоду, але це точно ніяк не пов'язано з кето-дієтою або з входженням в стан кетозу, тому що на кето-дієті відчуття голоду не може бути, його практично ніколи не буває. Хіба що там на початку, коли тіло тільки входить в стан кетозу, тільки адаптується до кето-харчування, ви тільки починаєте інтервальне харчування, але однією з перших ознак входження в кетоз це і є зникнення відчуття голоду.